Вітаю! Ви дивитесь Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава. Інформаційний підсумок четверга вже за мить, а зараз коротко про головне. Державний бюджет прийнято. За словами фінансистів, для Кременчука він буде кращим, ніж попередній. І місцеві комунальники почали утилізувати новорічні ялинки. Далі про це та інше докладніше розпочинаємо. Сьогодні у Верховній Раді народними обранцями було затверджено головний фінансовий документ країни – бюджет 2014. А тим часом Кременчук підраховує своє бюджетне невиконання року минулого. Станом на 1.01.2014 цей показник складає 83,5%. А щодо перспектив міського бюджету 2014, вони дещо оптимістичніші. Хоча вже сьогодні можна впевнено казати, що й цьогорічний бюджет не буде виконано. Про це кажуть у міському фінуправлінні. Раніше фахівцям були доведені попередні розрахункові показники міського бюджету на рік, що розпочався. Цьогоріч так званий перший кошик міського бюджету, який формується з доходів фізичних осіб, має бути меншим за минулорічний на 36 мільйонів. Втім, і до нової цифри ми, за прогнозами, не дотягуємо – ще 70 мільйонів.
Можна сказати, що і ця сума 483 мільйона, яка менше, ніж було доведено в 2013 році, але це ж така ж сума не підйомна для виконання містом і в 2014 році, незважаючи на те, що сума вилучення до державного бюджету також зменшена майже в два рази в порівнянні з сумою вилучення в 2013 році.
Тож Тетяна Неїленко, яка є також і начальником фінансового управління міськвиконкому, визнає, рік буде нелегким. Нагадаю, раніше стало відомо, що для Кременчука відрахування до держбюджету зменшили майже удвічі – зі 100 до 55 мільйонів гривень. Відповідна поправка попередньо вже включена до головного фінансового документу країни на 2014 рік. Як і прогнозували працівники КТП 1628, з цього тижня кременчужани розпочали активно викидати на смітник новорічні ялинки. Тож, враховуючи таку ситуацію, у Комунтрансі були створені спеціальні бригади для збору ялинок по місту та подальшої їх утилізації. Більше у матеріалі Тетяни Андрієвої.
Як зазначають на КТП 1628, це лише початок ялинкової навали на Кременчук. На сьогодні лише одиниці розібрали святкове вбрання своїх ялинок, а саме деревце винесли на смітник. Це підтверджує і наше опитування.
Стоит, и пока не собираюсь разбирать.
А коли ви думаєте?
Ну, Дней через 5-6 там.
Уже убрали. После старого Нового года разбираем.
После крещения. Последний праздник Нового года.
Ну, я люблю в конце месяца вообще-то.
Далі буде складніше, говорить представник КТП 1628. Після вихідних ялинками будуть завалені і майданчики для сміття, і прибудинкові території. Поки що ж спецбригади Комунтрансу назбирали лише 7 самоскидів сухих лісових красунь. Як стало відомо, працівники Держлісгоспу реалізували для потреб населення близько 17 тисяч ялинок. Скільки було завезено приватними підприємцями із інших областей, точно невідомо. У минулому році, після новорічних святкувань, працівники Комунтрансу зібрали 700 кубометрів ялинок, які в подальшому перетворилися на 25 тонн тирси. Цю тирсу відправляють на одне з кременчуцьких підприємств, де з неї виготовляють спеціальні брикети. А на КТП 1628 брикетами опалюють службові приміщення. Тож на підприємстві зацікавлені зібрати якнайбільше ялинок, але це не завжди вдається. І все через просту людську недбалість.
Проблема одна остается та же, что пока была просьба ложить елки отдельно от мусора негабаритного, люди бросают пока все в общую мусор, что нам усложняет работу по быстрому сбору елок и уборке города.
Як зазначає Геннадій Щепотів, буває так, що до них звертаються кременчужани з проханням привезти для особистих потреб зібрані на майданчиках ялинки. Коли є така можливість, прохання задовольняють.
Буквально вчера обратилась женщина в районе пивзавода, попросила завести машины 3 елок, поэтому согласованно будем с ней работать. Мы производим сбор елок в городе. Если население, которое обращается к нам, мы по их просьбе завозим елки к ним по адресу.
Нині на підприємстві готуються до того, що з наступного понеділка всі оті 17 тисяч колишніх новорічних красунь враз опиняться на смітниках і запевняють, що сформовані спецбригади працюватимуть щоденно до останньої ялинки на території Кременчука.
Сьогодні в Автозаводському районі підбили підсумки роботи у сфері цивільного захисту населення за рік минулий та планували завдання на рік поточний.
Як зазначив присутній на зібранні начальник управління з надзвичайних ситуацій міськвиконкому Валентин Шафлорост, надзвичайних ситуацій у місті не допущено. Кількість надзвичайних подій суттєво зменшено. Кількість пожеж, кількість ДТП. На жаль, втричі збільшився показник кількості загиблих в дорожньо-транспортних пригодах. Проте на 50% зменшилась кількість потопельників.
Це говорить про те, що все-таки і районні ланки, і міська ланка цивільного захисту працювали, я вважаю, в минулому році добре. Щоб, коли, звичайно, це життя, в місті виникали надзвичайні події, своєчасно реагували наші сили цивільного захисту, керівний склад цивільного захисту, і тому працювали На випередження, координовано і не допускали, щоб надзвичайна подія перейшла в надзвичайну ситуацію.
На території району існують 6 потенційно небезпечних ділянок, що підтоплюються при виникненні паводку. У разі виникнення останнього 6 гуртожитків готові прийняти 100 потерпілих. В прибиранні снігу свою спецтехніку готові надати підприємства міста. Протягом року, як зазначив з трибуни заступник голови району Григорій Брижаха, проведено роботу щодо підвищення відповідальності керівників підприємств та установ за технічну готовність засобів оповіщення. Найоперативнішим способом донесення інформації головний надзвичайник Кременчука вважає проводове радіо, від послуг якого останнім часом масово відмовляються. Влада шукає альтернативу.
Альтернативу ми бачимо в вуличних гучномовцях. В тому році ми закупили два вуличних гучномовця під програму. Знову ж таки, під підтримці міського голови Олега Бабаєва, який під програму виділяє на це нам кошти. В цьому році 40 плануємо закупити, на наступний 40, тобто всього 100. Перш за все, будемо встановлювати їх в місцях скупчення людей. На жаль, я думаю, мабуть, в цьому році ми не розпочнемо встановлення їх, тому що Державне казначейство в минулому році не виділило нам кошти на закупівлю блоку дистанційного керування цими гучномовцями.
Головним завданням у сфері цивільного захисту району на поточний рік є підготовка до командно-штабного навчання з органами управління територіальної підсистеми єдиної державної системи цивільного захисту Полтавської області, яка відбудеться з 25 по 28 лютого. Грамотами райради нагородили найкращих представників цивільного захисту з міських підприємств та установ. Вітальну музичну сторінку перегорнули студенти льотного коледжу, привітали присутніх з новорічними святами та підняли настрій присутнім на весь робочий день.
Новорічні свята добігають кінця, втім, на згадку вони залишають після себе не лише позитивний настрій, але й розлади шлунку. Які наслідки для людського організму має післясвятковий синдром та як його позбутися, дивіться у наступному сюжеті.
Як почувають себе кременчужани після новорічних свят? Сьогодні ми поцікавилися у перехожих на вулицях міста.
Мы особо так не отмечаем праздник. Все очень скромно, так что изменений никаких.
Мы особо такого дуже нічого не готовили, тихонько по-сімейному, так що лишнього немає.
Пыталась кушать в меру, <laughs> чтобы не было плохо. Но, в общем-то, чувствую себя хорошо после праздников.
Хорошо себя чувствую. Мы не злоупотребляем, поэтому чувствуем себя хорошо.
Я не злоупотребляю ни алкоголем, ни изобилием пищи, поэтому я себя чувствую нормально.
Умеренно пьем, умеренно кушаем.
Мы уже много не осиливаем.
И по вас тоже не скажешь, что вы много ели.
Як бачимо, більшість опитуваних утрималися від щедрої кількості некорисної їжі та алкогольних напоїв, тому почувають себе добре. Проте лікарі констатують, що після святкових днів число пацієнтів із розладами травлення значно збільшується.
Надмірне вживання алкоголю та смачних страв негативно позначилися на здоров'ї городян.
После Нового года увеличивается действительно в структуре пациентов, увеличивается процент пациентов с жалобами на боли, чувство дискомфорта в животе. Но в первую очередь это панкреатит. Во вторую очередь все-таки это желчный пузырь. Это может быть как застой желчи, так, то есть у кого вообще желчекаменная болезнь, то такие продуктовые излишества могут вызвать обострение желчекаменной болезни, они могут пошевелить камушки, это будет уже осложнение, которое лечится хирургическим путем.
Недарма історично склалося, що після ситних свят наступає день голодної куті. В день 18 січня віруючі нічого не їдять, постують, а ввечері вживають тільки пісні страви. З народними традиціями погоджуються і лікарі. Щоб відновити організм, потрібно обмежити себе в калоріях.
Если это обострение более выраженное, то это строгая диета, и желательно первые 3 дня это вообще полное исключение жирного, жареного, острого, копченого, соленого. Алкоголь, конечно, это само собой исключается однозначно, потому что все-таки, я же говорю, поджелудочной нужно дать покой.
Медики застерігають, якщо ви відчуваєте суттєві наслідки святкових частувань, не займайтеся самолікуванням. Зверніться до фахівців і отримайте професійну консультацію щодо вашого лікування.
Степень обострения может быть разной. И таким образом люди могут дома досидеться до состояния, когда их придется отвезти в хирургическое отделение. И это будет уже отнюдь не консервативные методы лечения. Поэтому прежде всего мы обращаемся к врачу. Врач уже по обследованию назначает адекватное лечение. То есть и такие пациенты все-таки требуют наблюдения.
Завершився міський етап всеукраїнського конкурсу «Шкільна бібліотека». За перемогу змагалися 25 шкіл у двох номінаціях – «Бібліотечний інформаційний центр» та «Бібліотечний веб-ресурс». Хто найкращий і чому, сьогодні намагалась з'ясувати Ірина Скрипачова.
Конкурс такого рівня відбувається раз на 3 роки. Завідуюча бібліотечно-інформаційним центром загальноосвітньої школи номер 20 Любов Ткаченко попереднього конкурсу стала переможницею в номінації «Майстер бібліотечної справи». Цього разу в номінації «Шкільна бібліотека як нова модель бібліотечно-інформаційного центру». Намагалися, говорить Любов Іванівна, бо за мету ставиться якомога більше залучення дітей до читання, підняття ролі шкільного бібліотекаря та підвищення престижу бібліотечної професії. Дорослі сьогодні нарікають на те, що діти перестали читати книги. Вони віддають перевагу комп'ютерним іграм, інтернету, телебаченню. Відомий педагог Сухомлинський вважав, що найстрашніше у вихованні дитини – це те, коли їй не хочеться читати. Чому чи кому віддають перевагу в читанні семикласники?
Мы недавно читали по зарубежной литературе, по крайней мере, Тарас Бульба, Айвенго,
А если это не школьная программа, а вот тебе самому захотелось, что бы ты прочел?
Дети капитана Гранта.
Если бы у тебя было свободное время, и вот интересно, что вызывает?
Дети капитана Гранта. Дети капитана Гранта.
Детективы, Сучасна шкільна бібліотека – це центр інформаційної інфраструктури закладу, база для різноманітної позаурочної роботи учнів та вчителів. Створення сайтів у сфері освіти останнім часом стало дуже популярним. Проте у нашому конкурсі в номінації «Бібліотечний веб-сайт» взяли участь лише дві школи – третя та четвертий ліцей. Останній переміг, можливо, тому, що вже має досвід. На всеукраїнському рівні він став лауреатом минулого разу. Завідувачка інформаційно-методичним центром ліцею номер 4 Леся Самойленко говорить: ми зробили сайт більш потрібний дітям.
З забезпеченням підручників, в принципі, в ліцеї немає проблеми, але, от, наприклад, в п'ятому класі російська мова, ну, на кожний клас не вистачає одного підручника. І важко було навіть знайти в інтернеті, а потім вирішили, що б нам не зробити на своєму сайті, всі підручники у нас тепер на сайті в розділі «Підручники» в електронному вигляді.
Сайт має 14 основних сторінок та 16 допоміжних. У переліку бібліотечні хіти, програмні твори, куточок читача, корисні посилання. Наскільки складно та наскільки просто відкрити свій веб-сайт. А от Віра Бутенко із 4 А віддає перевагу книжковій казці.
Казки старого лева.
Тобі хтось порадив чи ти сама захотіла?
Сама захотіла.
Про що казка?
Лев живе стільки, як і львів.
Сьогодні школярі намагалися довести, що читати – це модно. Мені хочеться додати – це класика жанру. Читайте, і ви завжди будете сучасними та цікавими особистостями. А місцевим переможцям конкурсу бажаємо успіхів в боротьбі за звання кращих на всеукраїнському рівні.
Триває зимовий чемпіонат Кременчука з футзалу. Нагадаємо, що за чемпіонство у шести лігах ведуть боротьбу більше 50 команд. Колективи грають вже матчі другого кола і майже в усіх лігах визначились фаворити. Про останні результати поєдинків у нашому огляді.
Вища ліга. Лідер втрачає очки. Жемчужина Дніпра не змогла переграти Нафтовик. Матч між лідером та командою, що посідає третє місце, закінчився результативною нічиєю 4-4. У «Жемчужини» відзначилися у цьому двобої гравці кременчуцького «Кременя». Два голи на рахунку Андрія Бацули по одному забили Саркісян та Махно. Нафтовики ж відповіли голами Боровця, Смакули та Реви. А ось футболісти «Олсу» у важкому протистоянні з «Фламінго» зуміли здобути перемогу 2-1 і скоротили відрив від першого місця до 6 пунктів. Тріумфу у «Олсу» посприяли Пономарьов та Козлов. Зустріч між Кременем 96 і КНУ закінчився з рахунком 5-2 на користь Кременя. Перша ліга. Лідер розіграшу «Електроцентр» поступився своєму переслідувачу «Техвагонмашу» 1-2. Голи Коваля та Максимова дозволили вагонникам здобути важливі 3 очка та впритул наблизитися до бажаного першого місця. На третій сходинці турнірної таблиці перебуває молодіжний парламент. Команда Глобина, яка звела матч у нічию з «Унісистем», має стільки ж очок, щоправда, зіграла на одну гру більше. Друга ліга. Останній тур несподіванок не приніс. Металург без особливих проблем переміг 5-3 Тайгу.
І таким чином тепер має рівну кількість очок з Кременчуком – по 17, але через гіршу різницю забитих пропущених м'ячів посідає друге місце. Кіберпласт здолав аутсайдерів другої ліги педучилище 5-4 і залишився на шостій сходинці таблиці розіграшу. Про результати поєдинків та турнірне становище команд в інших лігах ми познайомимо вас у наступних випусках Кременчуцьких новин.
У зв'язку з тим, що чемпіонат та першість міста з футзалу перебувають на етапі другого кола змагань, турнірна боротьба вкрай загострилася, а календар має дуже щільний графік. Федерація футболу Кременчука закликає всі команди дотримуватись встановленого розкладу проведення поєдинків. Синоптики Полтавського гідрометцентру прогнозують на завтра хмарну погоду без опадів. Температура повітря від 0 до мінус 3 градусів. На цьому наш випуск завершується. До зустрічі в ефірі телеканалу «Лтава» завтра о 21:30. Дивіться Кременчуцькі новини і всього вам найкращого.